Środek, żeby było dla jednych dobrze i dla drugich dobrze.
Треба, щоб було добре і тим, і іншим.
Proszę pani, nie powiem, nie powiem pani tylko tak, że ja się zastanawiam, dlaczego
Знаєте, що я вам скажу, пані? Що мене дивує, так це чому українці, повертаючись до історії, мали таку велику образу на польських панів, а тепер вони не мають такої образи на цих олігархів, які мають в 10, 100 чи навіть 1000 разів більше земель та більші площі.
Ukraińcy, wracając się do historii, mieli takie wielkie pretensje do polskich panów, a teraz nie mają pretensje do tych oligarchów, którzy mają o 10 razy albo
Хоча там ті не вбивали, не вивозили гроші за кордон, вони були на місці.
А
Ja to złoty
więcej.
я золота середина.
środek.
Відомо, що України без Польщі немає, а Польщі
Wiadomo, że Ukraina bez Polski nie i Polska i cała Europa.
No to tak, to i ja bym to
без України немає і всієї Європи. Треба
Tylko trzeba teraz,
powiedziała.
тільки тепер зробити так, щоб це було
żeby było dobrze.
Żeby
правильно.
To znaczy niedobrze,
Ukrainie
Дійсно погано, що до цього дійшло, ну але може добре, що нарешті щось вирішиться, що буде знайдено якийсь добрий вихід.
że tak do tego doszło, ale może jest dobrze, że się wreszcie coś ustali, żeby jakoś
nie możemy przyjmować towaru, który jest w Polsce, bo Polska też jest krajem rolniczym i ma swoje produkty, pszenicę, kukurydzę, to co tam potrzeba.
Пані, ми не маємо приймати товари, які є в Польщі, тому що Польща також є сільськогосподарською країною і має свою продукцію, свою пшеницю, свою кукурузу. Те, що потрібно там, нам не потрібно. Це було б так само, якби ми купували, наприклад, у Бразилії.
To my nie musimy kupować od innych.
Ну з якої радості ми би купували у Бразилії, якщо в нас є?
Tak samo było, gdybyśmy kupowali, na przykład my kupujemy gdzieś.
Tak, mam mieszane uczucia w stosunku do tego.
Я думаю, що польські фермери мають підстави для протесту, але з іншого боку, я також думаю, що Україні треба допомагати, але не варто все зводити до цього, чи не так?
Uważam, że polscy rolnicy mają powody, żeby protestować, a z drugiej strony trochę mi uważam, że Ukrainie trzeba pomagać, ale to może to jest państwo jako całość, prawda, a nie rolnicy indywidualni.
У нас це приватні фермери, тим більше, а вони такі великі. Це ж те, що мають олігархи, чи не так? У нашій країні є дрібні фермери. Я б дуже хотіла, щоб вони були.
Tym bardziej, że u was są takie duże, takie oligarchowie mają, prawda, u nas są drobni rolnicy i bardzo bym chciała, żeby drobni rolnicy mogli się utrzymać godziwie ze swojej pracy.
Фермери могли б гідно заробляти на життя своєю працею. Я не заглиблююся в такі проблеми, тому що не знаю, що це важко, це дуже складно, і це все, що я можу сказати. Я бажаю польським фермерам всього найкращого.
Nie wnikam w takie problemy, gdyż wiem, że to jest trudne <laughs> bardzo skomplikowane.
Також бажаю Україні, щоб все було добре, так, щоб все пройшло успішно і українці стали переможцями в цій війні.
Także tylko tyle mogę powiedzieć.
Це можливо.
Życzę polskim rolnikom.
Myślę, że po części mają rolnicy rację co do tego.
Я думаю, що фермери частково мають рацію, але я сам не знаю, чи дійсно 5% цього зерна походить з України, чи більше.
Aczkolwiek nie wiem sam, czy rzeczywiście 5% tego zboża, które przychodzi z Ukrainy, to jest 5% czy więcej zboże jest przemycane, w jaki sposób to rząd ukraiński nie wie, nie wiem tego.
Можливо, його завозять контрабандою. Але як? Куди дивиться український уряд? Я цього не знаю. Я знаю, що наші фермери у відчаї, там є проблема, хоча я не беруся судити, бо не знаю.
Wiem, że nasi rolnicy są zdesperowani i w tym jest jakiś problem.
Але я співчуваю Україні, тому що там війна, і я розумію, що війна має свої права, і її треба якось підтримувати, тому я до цього ставлюся нейтрально.
Aczkolwiek ja do końca nie oceniam tego, bo nie znam się.